Ну що, в такий гарний сонячний день ми ще посадимо такий розалін. Це називається чай з рози. Роза, оця така кисленька, що ми купували чай. У мене є хібісус. Я його, правда, обрізала, бо він був дуже високий. Також смакує як роза. Можна з нього варити зелений борщ, я вже узнала. Також червоного кольору виходить чай. І а це будуть такі квіти. У вигляді квітів. Чай з рози, який ми купляємо і платимо багато грошей. Сьогодні ми його посадимо також. Ось так це опс, виглядає. Такі маленькі насінинки. І будемо тут садити. Отак. Посадимо, прикидаємо, розсунемо його по всьому. Сьогодні. Так я сьогодні захотіла все посадити. Відьма знає, що коли має бути. Як мені сказали, вона все знає. Вона все знає. Я все знаю. Саме тому я роблю. Коли моя душа верещить, кричить, роби, я роблю. Слухайте вашу душу. Звичайно, полиємо. Яка радуга, бачите, краса. От у нас у Флориді райське життя.